Мої вітаннячка, любі мої. Я в Україні. Слава Україні, терплячому і мужньому народові України. Честь і хвала нам з вами, люди добрі. В таких складних умовах зараз живемо, що нормальна людина сказала б, як ви, біднесенькі, виживаєте. А ми виживаємо, та ще й посміхаємось. Сльози на очах, а ми посміхаємось. Сьогодні ранок мій, знаєте, якось не вдався. По-перше, з вечора якийсь такий настрій був поганий. Спати вклалася рано. Зранку встала, на вулиці похмуро-похмуро, хмари низько, дощик накрапує. Сонечко пробивається скрізь хмари, але так ледь-ледь. Сиро, холодно, в хаті холодно, наділася на себе все, що є, як капустина. Якась така хандра напала. Мабуть, то осінь та війна та безсонця. От воно все одне до одного і складається. Але, знаєте, якось так взяла себе в руки і думаю, ракети літають, луплять по життєво важливій інфраструктурі нашого міста. Але ми тримаємось, то світла нема, то води нема, та то нічого. Завжди треба пам'ятати, що є люди, яким набагато, набагато складніше. Є люди, у яких нема вже рідних, хто загубив своїх дітей, хто поховав вже своїх рідних, у кого нема житла, взагалі нема житла, і люди в розпачі. А є ще наші захисники, які зараз в сирих, вологих окопах сплять на сирій землі, під брезентом і під обстрілом. Завжди треба пам'ятати про тих людей, які боронять нашу землю, які охороняють наш сон, які дають змогу пити каву і дивитись на небо. Головне просинатися, просинатися і дякувати Богові, що ніч скінчилася, що настав день, а вдень завжди ліпше. Не знаю, з чого почати, з поганого чи з гарного. Думаю, краще з поганого. А пілюлю смачну наприкінці. Зараз показую вам свій блок із своїми шиллеріанами. Сьогодні я буду гратися в лікаря, в Айболіта, бо В хаті темно і холодно, і орхідеї дуже страждають, дуже. Позавмирали квітконоси, якісь і листячка стали сумні. Дівчата, якщо у когось набрана вода або стоять вологі орхідеї, зливайте воду і сушіть, бо вологість і темрява – це саме страшне, що може статися потім з нашими орхідеями. Мене ця участь настигла. Зараз покажу вам. Ця шиллеріана ростить он квітконос, а друга, моя улюблениця, моя гордість, вона помирає. Так мені її шкода, що я вам не можу навіть передати. Ось дивіться, один лист, один лист залишився і отака точка росту. Навіть не знаю, як і пояснити вам, що сталося з тією орхідеєю. Мабуть, почну з того, що не догледіла і не побачила, як в точці росту заселився мучністий червець. І він, падлюка, не вилазив нагору. Він сидів там і смоктав, смоктав, смоктав мою орхідею. Я зачепила листячка рукою зверху, з точки росту, і воно відпало. Я до точки росту, Бог ти мій, а вона м'яка. Отак потягнула за маленьке листячко, яке ледь-ледь почало зростати, а воно досталося і мокре. Бог ти мій, як мені шкода оцю мою красуню. Потім почав портитись і отой лист, і отой. Що ж робити, думаю? А нічого, посумувала, ой, пожаліла та засипала точку росту медним купоросом. Засипала і залишила її висихати. Знаєте, зараз от пробую отут. М'якувате, дійсно м'якувате, але отут основа іще така туга. І, ну, викинути ж завжди можна, правда? Тут таке коріння гарне, воно зростає, а самої орхідеї вже нема. І от я подумала, подумала і придумала, що настав час спробувати і впевнитись в тому, що красула, грошове дерево, має силу. Вон, бачите, мучністий червець Падлюка. Чи живий він, чи мертвий, невідомо. Але зараз я отут все протру спиртом і далі розкажу вам, що буду робити з цією рослиною. Ось вона, моя аптека. Красула або грошове дерево називається. Це дуже корисна рослина, її використовують і в лікуванні людей, але я використовую її в лікуванні своїх орхідей. Багато корисних рослин вирощую на своєму підвіконні спеціально для своїх орхідей. Ось відірвала листячко, отак його розломила на дві половинки. А тепер оцей чистий сок видавлюю отуда, прямо в точку роста. Бачите, як капає. Дуже невдобно однією рукою це робити, але тепер оцею кашицею, що в мене залишилось, я натираю і оцей єдиний лист, який залишився. Дівчата, дуже-дуже невдобно це робити. Я вам показала, тепер камеру відключу і довитираю це листячко до кінця. Дивіться, скільки я соку налила у точку росту, що навіть іще не весь сок скапнув отуди, вглуб моєї орхідеї. Але, знаєте, тут вже треба ризикувати, бо все рівно орхідея загибається. Або пан, або пропав, називається. Оце єдине красивенне листячко я йому натерла, але й воно, знаєте, воно вже таке, ну, таке м'якеньке. Подивимось, що тепер буде з моєю красунею. Який чудовий, красивий лист. Яка ж це була красивенна орхідея. Знаєте, мені так кажеться, що це єдина орхідея, єдиний фаленопсис, за яким я буду дуже сумувати, якщо він загине. Подивимося на чудодію красули день грошового дерева.
Я багато про це чула і використовувала цю рослину раніше проти грибка. Зараз покажу вам на іншій орхідеї. А щоб спасати отак точку росту, то це в мене в моїй практиці це вперше. Подивимось, що буде. У мене є гігантейний гібрид. Це фаленопсис Chainlink Sweet Heart на гігантею. Як бачите, вона у мене з 18-го року. Ця орхідея з самого початку якась була мені дивно. Я навіть колись її і показувала, у неї як зростали, по-перше, у гігантей дуже, дуже повільно зростають листя. Це не той фаленопсис, що росте швидко. Гігантеї взагалі зростають дуже-дуже повільно. Але у цієї орхідеї іще на додаток отут завжди з'являлася якась полоса. А потім, після цієї полоси, зараз я вам покажу, ось бачите, з цієї сторони он є прояви, а з тієї сторони взагалі листя покривалося отак. Як можна сказати, хтось поїв, а тоді заселився грибок. От не можу вам сказати, що творилося з тією орхідеєю. Це вже передостанній лист. А перед цим листя оце покривалися отакою херньою, а потім вони відпадали. От бачите? Зараз листячко ось молоде росте, поки воно здорове. Це листячко я спочатку, як тільки з'явилася оця зараза отут на кончику, я її зрізала. Але бачите, а воно все туди йде і йде. Що я зробила і роблю вже майже на протязі півроку. Також відщіпую листячка від своєї красули, розрізаю його навпіл і, ну, як згадаю, по-перше, протирала цим листям, ну, десь раз на тиждень, а потім, як згадаю, а потім вже і махнула рукою на цей фаленопсис, думаю, ну виживе, то й виживе. Але, як бачите, ну, зараз він ростить новий листочок і побачимо, чи допомогла йому красула, чи ні. Все ж таки продовжую робити отак. Отак навпіл розрізала по всій длині листочок і протираю. Протираю із двох сторін, отак, і з цієї сторони, і з нижньої сторони, отак натираю оце листячко.
Як оце листячко вже почало підростати, так я і його підтираю. Ну, хто зна, а вдруг допоможе. Зараз покажу вам іще одну рослину. Цю рослину я показувала вам геть нещодавно, ще й казала, що ой-ой-ой, як вона жовтіє. Треба щось робити. Ну, а що робити? Як бачите, все листя з нього обібралося. І точку росту витягла. Спочатку, он, як бачите, почала натирати красулою. Листячко, яке після протирання залишалося, от бачите, отак проволокою навіть прикріплювала. І бачу, що он щось, чи то зачаток кореня, бо чи то дітка буде, бо зростання у цього фаленопсиса не буде. Точки роста тут немає. Тут залишився один єдиний листочок. Один єдиний, але він ще тримається. Я його достала із того горшка, в якому він був, і посадила отак в обрізану бутилку на дні мох, завжди мокрий, який змочує оці здоровезні, ну, здоровезні, подивіться, які куски кори, як мій палець, і коріння. Подивимось, що це буде, бо мені дуже також шкода. Ну, не так, як шиллеріану, але все рівно шкода, бо цікаво було, що ж це за рослина виросте. Це Рінхонопсис Dragon Шармі. Тут є в батьках Сідрея джапоніка і Рінхосталіс гігантея. Дуже цікаво було мені, що з нього виросте, але також оце ж темрява, вологість, прохолода, все оце сказалося отак на моїй рослині. Зараз от я відкрутю, знов відкрутю оце листячко, знов, як бачите, вже розрізала красулу і знов протру, і оце листячко свіженьке знов прив'яжу до цього єдиного листа без точки росту. Лист без точки росту, але ще тримається на напіввисохшій шиї.
Що буде, невідомо. Але ж викинути завжди можна. Треба спробувати щось зробити, бо це життя. Хтось народжується, хтось помирає. Так оце і в орхідеях. Головне, сама себе вмовляю, не треба засмучуватись, бо це не саме страшне, що може трапитись в нашому житті. Всі живі, всі здорові, а орхідеї купимо нові. Ну і наприкінці, як гарну пілюлю, покажу вам квіткування своєї красуні червоної катлеї. Вона насправді дуже-дуже червона. Тут немає анічого від фіолетового. Вона насправді червона. Красива катлея, яка не має аромату, яка вже сидить, можна сказати, в тазику. Я її пересадила у великий горщик, бо вона зростає на дві сторони. І як буде дуже багато ростів, то буде чудове квітування. Квіти в неї невеликі і не маленькі, десь сантиметрів 7. І тепер я знаю її назву. Дякувати Оксані із орхідейного серіальчика. В неї є така сама катлея, це голландський гібрид. І в неї був горшик з назвою. На моєму горшику, коли я купувала десь, мабуть, у 17-му чи в 16-му році цю катлею, в мене назви не було. А в неї була назва. І як я і здогадувалася, що це все ж таки або гібрид на шоколадні каплі, шоколад дроп, або на софронітіс. Ну, Ксю підсказала мені отаку назву. І тепер у мене цей горшик стоїть із назвою. Це дуже добре, коли знаєш, як називається орха, це, звісно, приємно. А на цьому, любі мої, в мене все. Миру, терпіння, злагоди. Все буде Україна. Ми переможемо, обов'язково переможемо. Смерть нашим клятим ворогам. Хай живе і квітне наша Україна. Пока-пока, до нових зустрічей!